Доброго ранку, діти! Ой, а хто це так плаче? Давайте дізнаємось. Це маленька дитинка. Вона ще не може розмовляти і не знає, де в неї ніжки, ручки, очка. Давайте розглянемо.
У кожної людини є тулуб. Покажіть, де у Дмитрика тулуб? А у вас де? А ще у кожної людини є дві руки: права і ліва рука. Покажіть Дмитрикові, де у нього права рука. А де ліва? А де у вас права рука? А ліва? А що є на руках? Правильно, пальчики. На одній руці 5 пальчиків і на іншій 5 пальчиків. Давайте разом порахуємо пальчики. Наші пальчики мають свої імена. Давайте познайомимося з пальчиками правої руки. Перший пальчик великий, другий пальчик вказівний, третій пальчик середній, четвертий пальчик безіменний і п'ятий пальчик найменший мізинчик. А тепер познайомимось з пальчиками лівої руки. Вони мають такі ж імена, як і на правій. Перший пальчик великий, другий пальчик вказівний, третій пальчик середній, четвертий пальчик безіменний і п'ятий найменший пальчик мізинчик. А зараз, дітки, давайте пограємо з нашими пальчиками. Вам потрібно загинати той пальчик, на який я вкажу. Спочатку пограємо з пальчиками правої руки. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А цей пальчик оце я. А це вся моя рідня. А зараз, дітки, пограємо з пальчиками лівої руки. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А цей пальчик оце я, а це вся моя рідня.
А для чого нам потрібні руки? Ось, наприклад, тримати ложку, обіймати матусю, чухати песика за вушко. Скажіть, малята, як ви гадаєте, для чого ще потрібні руки? Малята, а де у Дмитрика ніжки? Так, ось вони. А скільки ніг у Дмитрика? Правильно, дві. А на них є пальчики? Так, є. Скільки їх? Так само, як і на ручках. 5 пальчиків на правій ніжці та 5 пальчиків на лівій. А це, Дмитрику, у тебе голівка. А у вас, дітки, де голівка? На голівці є волосся. А для чого людині волосся? Можливо, воно прикрашає людину? Спробуйте, малята, уявити себе без волосся. Ну що, вийшло? А що в нас є на голові? Послухайте загадку та спробуйте здогадатись. Були собі два брати, через доріжку живуть, а один одного не бачать. Що це таке? Правильно, це очі. А для чого людині очі? Малята, заплющте оченята і розкажіть, чи можуть вони щось побачити? А тепер розплющуйте очі і розкажіть, що цікаве допомагають побачити очі. Малята, запам'ятайте, очі необхідно берегти. Ігри з гострими предметами можуть призвести до травмування ока, тому будьте обережні. А тепер знову заплющте оченята і вдихніть повітря. Що ви відчули? Це ваш носик відчув запах. А для чого нам потрібен ніс? Малята, ми з вами щойно почули ці чудові мелодійні звуки. А скажіть, чим ми чуємо музику, спів пташок, голос мами?
Правильно, вушками. Вушка теж слід берегти. Якщо встромити у вушко щось гостре, то ви вже не зможете чути навколишній світ. А бруд у вушкові теж перешкоджає цьому, тому їх потрібно мити. Малята, а що ми ще з вами не назвали? Ось послухайте загадку. У темному хліві білі ягнята. Так, це рот і зуби. Покажемо Дмитрикові ротик і губи, які його прикрашають. А ще це будиночок для нашого веселого язичка. Дмитрикові, мабуть, буде цікаво знати, для чого нам потрібен язичок. Язичок для того, щоб розмовляти, а ще, щоб відчувати смак їжі. Малята, Дмитрик дуже вам вдячний за те, що ви йому все розповіли. Він дуже радий, але стомився і хоче спати. Давайте заспіваємо йому колискову пісеньку. А з вами, малята, зустрінемось на наступному занятті. До нових зустрічей! Бережіть себе!